Привіт усім любителям ігор! Сьогодні ми поговоримо про захоплюючу гру, яка дозволяє вам стати всемогущим богом космосу. Ця гра Solar Smash. Solar Smash – це симулятор руйнування, де ви можете знищувати планети, зірки та космічні об'єкти за допомогою різних засобів. Ви коли-небудь замислювались, як виглядає космічні вибухи чи зіткнення планет? Solar Smash дозволяє вам дослідити цей унікальний досвід. У грі ви можете вибрати різні засоби руйнування, таких як метеорити, лазери, ядерні бомби та навіть чорні дири. Ви можете спробувати різні комбінації та спостерігати за неймовірними результатами. Гра має неймовірну графіку та реалістичну фізику, що додає атмосферності та реалізму процесу руйнування. Кожне зіткнення, вибух та руйнування створюють захоплюючі візуальні ефекти, які захоплюють вас з першої хвилини гри. Solar Smash стала популярною серед геймерів завдяки своїй унікальній концепції та захоплюючому геймплею. Гравці у всьому світі насолоджуються вибухами, контролюючи космічну силу власної сили волі. Solar Smash доступна на двох платформах Android та iOS. Якщо ви захотіли б використати цю захоплюючу гру, посилання на неї знаходиться в описі відео нижче. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, ви зацікавилися грою Solar Smash. Залишайте коментарі нижче і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше цікавих відео. До зустрічі наступного разу!